Пожежі, не пов'язані з веденням бойових дій, сталися протягом доби. Об 11-й у селищі Костянтинівка Краснокутської громади на вулиці Центральній трапилась пожежа у приватному житловому будинку. Горіли домашні речі на площі 15 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав 59-річний чоловік. З опіками нижніх кінцівок його госпіталізували до лікувального закладу. За попередніми даними, постраждалий курив у ліжку, чим, ймовірно, спричинив загоряння. О 18-й на вулиці Чуйківській у Київському районі Харкова також загорівся приватний житловий будинок. В ньому горіла житлова кімната та дерев'яне перекриття. Під час проведення розвідки рятувальники врятували 68-річного господаря оселі та його 34-річного сина. Ймовірна причина виникнення загоряння – коротке замкнення електромережі. О 21-й рятувальники виїхали на пожежу за адресою: місто Харків, вулиця Аксарова. Горіла квартира на п'ятому поверсі житлового 16-поверхового будинку. В осередку пожежі вогнеборці виявили 75-річну жінку, яка потерпала від диму. Її негайно винесли на свіже повітря, врятувавши життя. Причина виникнення пожежі встановлюється.